Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті або просто ставте вподобайки для того, щоб більше людей бачили наш канал. Дніпро. Найближчі дні. Дніпро. Загублені душі вночі. Вночі. Ну, от кажу. Голоси. Темно. Чомусь така сирість іде по землі. Сиро, знаєте? Так, вогко, сиро. Захист працює. Але ворог, знаєте, як ото відьма. Підлітає, відлітає, підлітає, відлітає, нервує наше П П О. Грається, так скажем. Дніпро. Найближчі дні. Карта вибору. Є можливість щось ізбити, але біда в тому, що треба як трохи зачистку зробити. Перевірки будуть серед військових, щось буде. Будуть шукати того, хто або зраджує. Ну, тут будуть якісь моменти. Подивитись по новинах вже. Акт помсти буде у ворога, але є можливість приземлити цей акт помсти. Розумієте, що ми там можемо приземлити, а уламки попадають, да? Дніпро найближчі дні. Таємна інформація, не все вам кажуть. Влада звітує багато перед центральною владою. Хтось приїде з центральної влади, якесь правосуддя чинити. Треба надати до чогось буде доступ. Ну, тут, можливо, до документів. І треба до чогось готуватись. Таємний план є по військових. Придивлятись ми не будемо до нього. Нас цікавить обстріл, правильно? Дніпро, найближчі дні.
Відбиваєте. Щось будете радіти, що відбили. Працює захист. А буде прильот по місту? По інфраструктурі. В чому біда? Може, вам не покажуть, куди саме прилетіло? Може, прилетить по місту, а скажуть, що в районі. Тут такий момент, що промовчать про щось. Але буде гучно. Павлоград найближчі дні. Павлоград. От вони за вас взялись. Ну, вогонь іде. Ви будете намагатись укріпитись, відновитись, відбудуватись десь. Uh-uh, важко, і дрони йдуть. І знову ж таки, там, де свято, де весілля, де радість, туди. Тут і вдень може бути атака. Так. Захист здадуть. От хтось дасть таємницю захисту вашого. Ну, тут по, господи, по П П О може бути прильот. Кам'янське найближчі дні. Ну, вдало, вдало збиваємо, але ворог в декілька разів буде кудись заходити в вашому районі. Отак як кружляти, заходити. Перша атака, знов на атаку, загроза для цивільних є. Угу. Перша атака тренувальна, потім вогонь несе з собою. Дивимось Кривий Ріг. Що ворог планує, що ворог готує, коли він вже відчепиться на Кривий Ріг. Ну, руки тягнуться, не відчепиться. Знову таки повінь, поспати не дасть вночі. А повторення ситуації, як і восени. Якоюсь осінню, що не дасть підготуватись до холодів, зібрати урожай. Тобто тут інфраструктура, основне головне, щоб не було безпечно. Але жертв від жертв він не відмовиться отак. Буде казати, ну, будуть жертви, ну і добре. Прям сміятись чогось буде ворог. <clears throat> Кривий Ріг найближчі дні. Дрони, вогонь, прильот. Передмістя також гучно, і місто відбивається. З того боку, з, не, не, де не чекали. Дуже цікаво. От як з іншого боку заходити будуть. Як не з півдня. Так, Так. Нікополь найближчі дні. А що вони так дронами сильно будуть крити? Як прям, знаєте, рій. То б показувала, що воно десь повз вас пролітає. А тут ні. Тут прям я хочу знати, де у вас можуть відпочивати або спати військові. Чомусь спати військові. Ну, це ж також відпочивати. І захист ваш дуже цікавить. Нікополь, найближчі дні. Ми по складу б'ємо ворогу, вони у відповідь десь дають по важливих моментах нам. Що у вас там за захист може бути? Військові захищають самі. Ну, тобто це не, не якась там, не якесь П П О, яке велике, да? Це хлопці самі працюють. Прильот буде десь по місту локації, можливо, військових. Прям прилетить зараза. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Ой, слухайте, прозвітують, це так, знаєте, дико, що все, що ми можемо, ми робимо, ми готуємось, заготову, заготовляйте щось собі на зиму, там, самі себе обезпечте, Марганець найближчі дні. Військові будуть чогось радіти, але є прильоти. Раз, два, три. Ну, це атаки ми дивимось. А що там за сила з'явилась у вас, Марганець? Щось будуть приземляти, будуть, але загроза для цивільних, дивіться, зберігається. Дронів забагато. Ворог хоче смерті. Через вас летить далі щось і несе людям смерть. Але воно може заземлитись і у вас.